Величезний усім привіт! Запрошую вас на канал. Знову ми з вами зустрілися. Зараз подивимося, які акції знижки в магазині Єва. Запрошую до чарівного світу в магазин Єва. Знижки 15 та 16 січня. Давайте подивимось першу акцію. Знижка мінус 50% на всі засоби для миття посудомийних машин. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Дійсно, знижка 50% на сіль для посудомийної машини торгової марки Kionen 1,5 кг 49 гривень 50 копійок. Kionen таблетки для посудомийної машини 4 в одному, тут 20 таблеток, 99 гривень 50 копійок акційна ціна. В акції також Сомат, гель для посудомийної машини, об'єм 540 мл. Ціна 192 гривні зі знижкою 50%. Сомат ополіскувач для посудомийної машини, об'єм 500 мл. Ціна зі знижкою 50% 69,50. Також знижка 50% на Сомат капсули 24 штуки. А знижка 50% 192 гривні. І в акції таблетки Фейрі 29 штук. Знижка 50%, 189 гривень. Таблетки Фініш, здається, вони найдорожчі, тут 3 в одному, але також знижка ціна 50%, 35 штук, 379 гривень. Фініш Powerball Ultimate плюс 25 таблеток, ціна зі знижкою 50%, 369. І фініш, це у нас сіль для посудомийної машини 1,5 кг, знижка 50%, 59 гривень 50 копійок. Таблетки Сомат 5 в одному, 20 штук, знижка 50%, 234 гривні. Наступна акція 15 та 16 січня. Бела, Сені Леді, всі урологічні прокладки зі знижкою 40%. Сені Леді 20 штук, 81 гривня. Сені Леді 15 штук, 88 гривень, знижки 40%. Виробник Польща.
Наступна акція Green Way Фітолінія, всі косметичні серветки, а знижка 40% від звичайної ціни. Ось такі кумедні пакування, кумедне таке. Тут 80 штук, вони двох кольорів, двошарові. Знижка 40%, 27 гривень. Серветки, хустинки 150 штук Greenway, двошарові, 30 гривень. Це хороша ціна, також зверніть увагу. Знижка на Сіліт, засіб для видалення іржі 450 мл, 82 гривні. Наступна акція мінус 50% від звичайної ціни на усі шкарпетки у подарунковій упаковці, чоловічі та жіночі. Давайте подивимось, що тут. Дивіться, дуже цікаві пакування. Це у нас жіночі шкарпетки, махровий слід 84,50. Також в акції дитячі по 74,50. Ось такі цікаві пончики. Знижка 50%. Шкарпетки жіночі 95 гривень. В акції жіночі шкарпетки в подарунковій упаковці 50 гривень. Жіночі шкарпетки у такій цікавій банці. Чоловічі 94,50. І також жіночі 94,50. В магазині Єва з'явилася ось така грілка для ніг. До 12 годин зігріває, дві штуки за 28 гривень. І також грілка для рук та тіла. Ціна 16 гривень, до 10 годин тримає тепло. Машинки, шкарпетки в подарунковій упаковці для чоловіків 129 гривень. Розміри в асортименті. 1 дорівнює 2. Купуйте будь-яку упаковку дитячих колготок та отримайте другу у подарунок. Ціна дитячих колготок тут є для дівчаток та для хлопчиків 129 гривень, так би мовити, 129 гривень за дві штуки. Наступна акція знижка 50% на другу одиницю. Також акція 15 та 16 січня. Ви купуєте дві будь-які одиниці шарфів, рукавичок, парасольок та отримуєте економію 50% на другу одиницю. Дуже добре орієнтуватися, тому що на рукавиці, на шарфіки вже ціни є на самому ціннику, на самій етикетці. Можна придбати ось такі за 60 гривень, і друга пара буде за 30. Дуже хороша акція. Також зверніть увагу.
Шарфіків також дуже багато, різних, різних, 169 гривень і мінус 50% на другу одиницю. Не обов'язково купувати два шарфіки, можна купити один шарфік, одну рукавицю, <laughs> одну пару рукавиць. Те, що дешевше, в чеку вам буде в подарунок.
Круті пропозиції. Економія 566 г прання Аріель, 63 штуки в упаковці. Час чудових
Також акція на парасолі. Купуєте одну і друга вам буде у, хотів сказати, у подарунок. Зі знижкою 50%. 15-16 купуй дві будь-які одиниці посуду, аксесуарів для кухні та отримуйте третю одиницю у подарунок. Давайте подивимось, що тут нового. Дивіться, ось такі цікаві баночки скляні з кришкою, герметична кришка, 119 гривень. Банка для сипучих Люмінарк, також з кришкою герметична, 129 гривень на 630 мл. Так, бачите, вибачаюсь, неправильно цінник стоїть. Це Люмінарк 119 гривень, 750 мл, а банка Гаррі Поттер 630 мл 129 гривень. Металеві баночки для зберігання по 90 гривень. Тут є різні і круглі, і квадратні. Нові чашки з'явились в магазині Єва. Ось такі цікаві, вони по 80 гривень зараз зі знижкою. Ось такі можна придбати за 50 гривень на 270 мл. І такі чудові новинки 70 гривень. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А ось такі можна придбати чашка та блюдце за 129 гривень. Хочу вам показати, з'явились нові ось такі порційні салатники в магазині Єва. Ціна зі знижкою 60 гривень. Ось такі по 60 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3 порційні салатники. Це також новинка, дивіться, який гарний орнамент. Порційний салатник можна використовувати для перших 60 гривень для перших страв. Ось такі невеличкі також новинка. Були такі схожі, тільки більші, і з'явились ось такі невеличкі. Акційна ціна 40 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ще одна новинка, ось такі порційні салатники. Тут елементи моря, пляжа, салатник. Ціна 50 гривень. І ось такі можна придбати тарілки для перших страв за 60 гривень.
Цікава акція на косметику Patricia Ledo в магазині Єва 15 та 16 2 дорівнює 4. Купуєте два продукти і берете ще два у подарунок. І на касі вам те, що найдешевше у чеку, буде 2 йти у подарунок. Хочу сказати, що я вже говорив в попередньому відео, Patricia Ledo змінює упаковку, стає ще більше привабливі. Це, здається, база під макіяж, також палетки для макіяжу, кушони. Усе в такі, бачите, такі як фіолетовим металік. Також дуже цікаві помади Patricia Ledo, 199 гривень зараз. А Glam B, купуйте будь-яку одиницю декоративної косметики Glam B та отримайте другу у подарунок, тобто 1 дорівнює 2.
Такий ніжний персиковий.
Також акція на косметику Eveline в магазині Єва. Мінус 50% на усю косметику. На всю косметику Eveline мінус 50% від звичайної ціни. Зверніть увагу, зараз непогані пропозиції придбати зі знижкою 50%.
До речі, приємний такий аромат. Себе позиціонує як кремчик. Абсолютно не клейке, дуже воно не тягнеться, бачите, воно навіть вкладає отаким, такою текстурою. Ну, це хотіли з рожевеньким, не надто яскравим, але напівпрозоро. Це його напевно, там який це колір, то є тон один. Він ага. Буває ще така ручка, але зараз я не
Наступна акція – це всі професійні засоби для догляду за волоссям торгової марки Estima з кешбеком 80%. Хочу сказати, що ще й і знижка, тобто акція в акції. 299 гривень зараз коштує велика літрова маска Estima. Зі знижкою ще й ви отримуєте кешбек. Також зі знижкою двофазний спрей глибоке відновлення Estima 149 гривень і отримаєте кешбек на вашу карту Єва Мозаїка. І шампуні та кондиціонери Estima по 199 гривень зі знижкою були 300. І можливість отримати також кешбек, який буде нарахований на другий день, і можна використати на це той товар, який вам потрібен. Шановні паняночки, зверніть увагу на L'Oreal, ось такий великий Elseve шампунь, дуже хороша на нього зараз ціна, 308 гривень, тут цілий літр. Цей шампунь для кольорового волосся, хто фарбує, він зберігає колір волосся вашого та доглядає. Пляшка йде з дозатором. І L'Oreal Elseve відновлювальний, також літровий, пляшка з дозатором 308 гривень. Зверніть увагу на оці шампуні.
Кешбек на вашу карту 80%, всі підгузки торгової марки Lucky Pin для хлопчиків та для дівчаток. 489 гривень, я бачу, вже деякі порозбирали. Також зверніть увагу. Наступна акція. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте дві будь-які упаковки ватяних виробів та отримайте третю упаковку у подарунок. Тобто ватні палочки або косметичні диски різних торгових марок. 1 плюс 1 дорівнює 3. Третя в чеку буде найдешевша вам у подарунок. Greenway ватні палички 100 штук, 21 гривня. Greenway ватні палички 200 штук, 24,50. Just Kawaii ватні палички 100 штук, 28,50. Ватні палички торгової марки Літо 200 штук, 26 гривень. Ватні палички Аура 200 штук, 33,50. Косметичні диски бавовняні торгової марки Літо 150 штук можна придбати за 59 гривень. Ватні диски торгової марки Полісся, тут 150 штук, 35 гривень 50 копійок. І хочу також нагадати вам, що зі знижкою 50% до 50% можна зараз придбати. Ой, навіть більше, ніж 50%. Ну, Єва, як завжди, у своєму стилі, пише 50, а знижка, бачите, більше, ніж 50. Була 5, зараз 2000. Улюблена усіма Dolce Gabbana Light Blue 125 мл. Тут так пахне біля тих парфумів. Щось хочеться навіть на себе нанести, але Фаб'єн Марше якась. Але я сьогодні зранку наносив аромат свій. 100 мл, 480 гривень. Це якась новинка жіночий. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде добре, нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемося у наступному відео.